Без моркви і цибулі не обійтися у приготуванні багатьох страв. Ці популярні овочі рекордно подорожчали ще на початку весни. Ціна тримається високою й досі, незважаючи на те, що вже є новий врожай. Подешевшання навряд чи буде, кажуть продавці. Скільки зараз коштує морква та цибуля на тернопільському ринку, з'ясували журналісти Терену. Цікаво, що у продажу зараз є і молоді овочі із минулого сезону, однак ціна на них практично однакова. Так, кілограм цибулі в середньому коштує п'ятдесят п'ять гривень. Молоді цибулини продають пучками, по три штуки в кожному. Їх вартість п'ятнадцять гривень. Є цибуля і по сто гривень за кілограм. Вона вирощена з голландського насіння, яке висаджують на зиму.
Е, Продаю сто кілограм. Е, Це цибуля з зими, Голландія. Ну, а це е, весняна цибуля на перо, тільки на салат. І все.
А яка ціна другої?
Та сто двадцять, та дрібніша, та йде на салат, а та на зажарку вже йде, до тушення капусти, нарізав, нарізав до капусти, ти втушив.
Як кажуть продавці, подешевшання цибулі є, але незначне.
Сорт цибулі ріпчастий. Ціна, ви бачите, п'ятдесят гривень. Трішки ціна знизилась. Ще на цій неділі була ціна п'ятдесят п'ять гривень. Зараз, як бачите, п'ятдесят.
Е, Це молода цибулька.
Це молода цибулька, так, нового врожаю.
Морква на ринку зустрічається здебільшого минулорічна. Її привозять з Чернівців або з-за кордону. Овоч продають від п'ятдесяти восьми до шістдесяти п'яти гривень за кілограм. Молода морква дещо дорожча, в середньому сімдесят п'ять гривень. Як прогнозують продавці, подешевшення чекати не варто.
Морква в ціні не падає, на жаль.
Причиною такого зростання цін є тимчасова окупація південних областей. Зокрема, велику кількість моркви і цибулі вирощували на Херсонщині та в Запорізькій області, що зараз неможливо.
Ви знаєте, яка у нас ситуація. В зв'язку Херсона немає, так що ближайшим часом чекати ціни, що вона знижиться, я думаю, що певно не варто.
Подорожчання стратегічно важливих у кулінарії овочів відбилося на гаманцях покупців. Купувати продовжують, хоч і в менших кількостях, адже без моркви і цибулі ніяк.
Ну, по потребі ми купляємо так, кілограм, півтора, щоб було нахватало на тиждень, на півтора. Ціни трохи кусаються, ну, але ми мусимо його купляти, бо не маємо де взяти.
Багато хто вирощує цибулю та моркву на власних городах, тому подорожчання їх не торкнулося.
В селі є все. Треба працювати, обробляти і буде все.
А до чого використовуєте ці два овочі? Що, що робите з них?
Повсякденно до всього, і до салату, і варимо, і жаримо, і до всього. То таке, що треба кожен день і повсякчас.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.